Сонечко сяє, листочок кружляє, горобчик співає, до гри закликає. Дітки, підгадайте загадки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Це яблучко, вірно. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. Що за паночка така? З гілки на нас вигляда. Синій сарафан на диво. Здогадались, що це? Слива. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий. Є гладкий, є бархотистий, весь червоно-золотистий. А це що? Це персик, вірно. Ви такі молодці, все відгадали. А про що були загадки? Загадки були про фрукти. Подивіться, які ж вони гарні і корисні. Ой, наче тут не всі фрукти. Дітки, що тут зайве? Вірно, тут зайвий м'ячик. Адже м'ячик – це іграшка. А тут що зайве? Що не фрукт? Вірно, це квітка. Молодці. Ой, а тут що зайве? Звісно, це лялька. Адже лялька – це також іграшка. Як цукерочки смачненькі, на столі лежать чистенькі, є солодкі, є кисленькі, всі корисні, всі гарненькі. Дітки фартушки наділи, гарно фрукти всі поїли. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору слива? Слива синього кольору. А що ще буває синього кольору? Це небо, сукня у дівчинки, волошки, м'ячик, меблі. А якого кольору яблучко? Червоне, вірно. А що буває червоного кольору? Помідор, маки, машинка, олівець. Молодці, дітки. А ця груша якого кольору?
Жовтого кольору. А що буває жовтого кольору? Сонечко, кульбабка, іграшки, курчатко і багато ще чого. Молодці, дітки. Дітки, а де беруться фрукти, ви знаєте? Зараз я вам розкажу. Коли на дворі зима, фруктові дерева сплять. На них немає ні листочків, ні плодів. Весною пригріває сонечко, і на деревах з'являються бруньки. А в цих бруньках є і квіточки, і листочки. Щоб із квіточки з'явилися фрукти, яблука, груші, сливи та інші, треба, щоб бджілки опилили квіточку. Потім майже усе літо фрукти дозрівають, а восени можна збирати урожай. Подивіться уважно, що роблять ці дітки. Дітки допомагають батькам збирати яблука. Давайте і ми позбираємо яблучка. Ми йшли, йшли, йшли і у сад прийшли. Потягнулись, навшпиньки встали та яблучко зірвали. А тепер присіли, у кошик поклали. А яблук багато, тож усе повторили. Ми йшли, йшли, йшли і у сад прийшли. Потягнулись, навшпиньки встали та яблучко зірвали. А тепер присіли, у кошик поклали. Молодці, ви такі працьовиті дітки. Щоб здоровими зростати, треба фрукти споживати. Дітки, будьте здорові, до нових зустрічей!